Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні я хочу вам показати набір, який, напевно, ви вже не побачите в вільному продажі, тому що вони пропадають з наших прилавків і навіть з прилавків Аліекспресу. Це набір від компанії Decool, системна фігурка, номер їх класифікації дев'яносто двадцять. Це фігурка Фіна з, хочу сказати, з серіалу, напевно так, серіалу Зоряні війни. А тут серія S-War blocks. Зовнішній вигляд фігурки. Це передня частина, наплічник. В руках у Фіна, не будемо казати, чудовий фільм або не чудовий, все таке. Ми дивимося на фігурку. В руках меч світловий. І в, в іншій руці у, у нього щось наподобі бластеру або там якогось, ну, видуманого, видуманої зброї. Зброя стріляє. В комплекті дві е, як їх, стріли. В принципі, тримає нормально. Ось так ми бачимо, що тут нічого не прикриває. Ну, це таке. Їх роблять в основному для того, щоб вони стояли десь у вас на полці. Ну, можна ще погратися. Є, бачите, ось ззаді такий елемент. Ми крутимо, і фігурка робить замах однією рукою. Інша рука тільки можете самі. Рухаються в, в суглобах. Голова повертається так. Є ось тут елемент позаду, який заважає їй крути, викручувати голову, щоб вона дивилась очами назад. Це для тих, хто Ну, кому таке було цікаво. Рухаються. Ну, в принципі, можна давати якісь е, пози е, цій фігурки, фігурці, для того, щоб ви там якісь такі цікаві, що вам було. Наприклад, що можна зробити? Можна взяти фігурку Кайло Рена і створити сцену з битви, яка там була десь, не пам'ятаю, ну, в фільмі. Там Кайло Рен б'ється з Фіном. Ну, була така сцена. Так що, кому цікаво, ось така. Ну, варіант, як можна гратися з, з цими фігурками. Наприклад, ось у Кайло Рена, це оригінальна фігурка від Лего, теж стоїть е, неможливість, е, запобіжник тому, що щоб він е, крутив головою теж назад. Але, бачите, теж він може отак рухати. Так, піднімає, опускає, піднімає, опускає. Зараз подивимось, що у Фіна, в принципі, може робити замах. Ну, це неприродня ситуація, бачите, такий. Хм. Ну, цікаво, не цікаво, але ось так. І ще кажу, можу сказати, що якщо ви подивитесь на коробці, як зображена голова, ну, на першу думку, якщо дивитись, вона е, трошки завелика для, як вона зображена в цій, е, на цій е, фотографії або на зображенні. Але в, в реальності я вам скажу, що в принципі, ну, не зовсім погано. Зовсім, зовсім дуже якісно. Ось ви можете побачити, як зроблені, зроблено волосся. Воно шершаве. Ну, в принципі, це іграшка, фігурка. Це не, не повинна бути там якась деталізація.
Так що все нормально. Не знаю, скільки будуть як триматись ці шарніри, якщо ними гратися, там збирати, розбирати. Але я кажу, що в принципі, якщо поставити, це непогана альтернатива оригінальному конструктору, який вже, ну, компанія Lego перестала випускати. Можливо, вона ще якісь випустить фігурки, але, на жаль, не так часто, як звичайні деталі Lego, з яких вона випускає більшість своїх, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків своїх наборів. Ось такий огляд. Якщо вам цікаво, будемо так називати, мій погляд, мій погляд на конструктор від компанії Decool серії S-War blocks, номер набору дев'яносто двадцять, Фін. Дякую вам, що подивились. Донатьте зе ес у, донатьте благодійним фондам, благодійникам, волонтерам. Купуйте те, що вам подобається, і будьте здорові. Слава Україні, слава зе ес у!